Цей фільм – це продовження проекту, розпочатого у січні 2014 року. Відеозйомки проводилися протягом 2015 року у різних куточках Кальника і в різні пори року. Голосом фільму стали: Будить тишу дзвін сріблястої коси.
Наснилось, що я сонечко, ясне вогонь-вогонечко.
Тут все моє: світанки і вечори, і днів моїх нестворена ще повість.
Тільки птахи не зрадили Богу. Знову думка стривожила ця.
Мені весна про радість нагадала, прогнала геть скорботу із душі.
Мати тебе носила, трави косила, хату мастила.
Невеличка хмара відбилася від гурту і зупинилась над селом.
Результати роботи оператора і комп'ютерний монтаж на ваших екранах. Приємного перегляду!
А ну покажи. Покажи, дідусь.
Сію, вію, посіваю, Новим роком вас вітаю. Щастя на здоров'я, жили як торік.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на новий рік. Роди, Боже, жито, пшеницю та всяку пашницю, а коні обріг, щоб брехали цілий рік.
Опускається вечір врочисто на притихле святкове село. Сніг лежить особливий, пречистий. Може, все так колись і було? Може, люди вечерять сідали, певно, їли солодку кутю, і колядки різдвяні співали, і читали молитву святу, і чекали на зірку яскраву, що про неї співа янголя, коли ставили в місті виставу про Марію та Боже дитя.
Бо сам собі малює кожен свою хистку країну щастя, де сніг іде на тебе схожий, неспішний, лагідний, пухнастий, і виростає на полотнах земля, сувора і проста, Такі ж засніжено холодні ліси, озера і міста.
А сніг іде, густий, лапатий, на лиця, дати, імена, і можна знову починати життя з нового полотна. І жити знову, жити знову, без сумнівів і без вини, в чеканні іншої любові, в надії кращої весни.
А сніг іде, і він не винний, що крижаний його політ, що цим лісам, що на картині, ніколи не зазеленіть. І він не знає, він не знає під захистом соснових лап, що щастя в світі не буває без сліз, без сонця, без тепла.
Пиши, пиши свої пейзажі, прихованих сердечних спраг, неспішний, лагідний, вальяжний, безгрішний навіть в кольорах. Твори свою країну щастя, де вже ніщо не воскреса, де кожна зірочка голчаста замерзла на льоту сльоза.
Бо ходить тиша, біла миша, і павучок їй тінь снує. Засну, і ти мені приснишся, пречисте горенько моє. Засну, і знов будуть зі мною твоя долоня і плече, цією довгою зимою, що серце інеєм пече. Світ міражів і світ ілюзій, яка різниця, сон чи ні? Коханці ми чи просто друзі, це все моє, це все в мені. Лежить зима пухнастим звіром, на віщі сни кладе табу. Я, може, вже й не дуже вірю у те, що ти у мене був. В твої такі прозорі очі, в твоє обличчя золоте. Я пам'ятати все й не хочу, я пам'ятатиму лиш те, що ходить тиша, біла миша, і павучок їй тінь снує. Засну, і ти мені приснишся, пречисте горенько моє.
Хто я тобі, не найкращий і не найдорожчий? Що нас єднає у цьому примарному сні? З чорного неба на білу холодну дорогу падає сніг, падає сніг, падає сніг. Хто я тобі? Поясни мені, хто я для тебе? Хто ти для мене, оцій заметілі хисткій? З чорного неба, глибокого чорного неба, тихо на землю лапаті летять пелюстки. Хто ми з тобою? Не діти, але й не дорослі. Що нас єднає? Куди ця дорога веде? Білі метелики рвуться до тебе наосліп і розбиваються мовчки об скло вітрове.
Падав сніг, і рвучко віяв вітер, бив об землю дужими крильми, наче хтось із неба сіяв квіти на холодний чорний оксамит. І дорога без кінця і краю, десь, кудись, хіба не все одно, я тебе у душу заховаю, як зорю в криницю аж на дно, щоб уже без жодної причини, а коли захочу, просто так цілувати тихими очима ці суворо замкнені вуста, озиватись теплою луною в пам'яті, у слові, у вісні, щоби ти довіку була зі мною, як в цю коротку дивовижну ніч. Може, ти ніколи й не покличеш, може, я ніколи й не прийду, та твоє втаємничене обличчя я тавром на серце покладу, і дороги таємниче світло, що ледь-ледь освітлює тебе, і оці холодні білі квіти, що летять із глибини небес. Хай мені густим тривожним болем і зовуть, і кличуть, і печуть, хай помежі мною і тобою ниточку невидиму зітчуть. Хай мені з життєвого туману крижаними квітами цвіте сніг, який ніколи не розтане, шлях, який нікуди не веде.
Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з терпких колін підійми. І не карай за брехню і зневіру, зболені очі сиріт. Дай же нам, Боже, розуму й сили, час цей тяжкий пережить. Боже мій Боже, дай нам пораду, висуши сльози гіркі. Благословінням душу порадуй, наші спокутуй гріхи. Боже, до Тебе молитвою линем, праведний шлях підкажи. Злагоди й миру дай Україні, землю святу збережи. Боже мій Боже, Боже Всевишній, досить нам горя і сліз. Боже, прости нас, дітей своїх грішних, Боже, до нас повернись. Діво пречистая, Діво Маріє, щиро благаєм тебе. Дай Україні Надії, сяйвом святим із небес.
Приидите, приимите вси духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явшегося Христа. Глас Господня на водах вопиет, глаголя: приидите, приимите вси духа премудрости, духа разума, духа страха Божия, явшегося Христа. Глас Господня Божия, явшегося Христа. Есть возсвящается естество и разделяется Иордан, и своих возвращает струи, Владыку зря крещаемо. Есть возсвящается естество, и разделяется Иордан, и своих возвращается Владыку зря крещаемо. Яко человек на реку пришел еси Христе Царю, и рабское крещение прияти тщитися може. От Предтече руку, грех ради наших, Человеколюбче. Яко человек на реку пришел еси Христе Царю, и рабское крещение прияти тщитися може. От Предтече Ко гласу вопиющего в пустыни: уготовите путь Господень, пришел еси, Господи, зрак раби приим, крещение прося не ведый греха, видеша тя воды и убояшася, глаголет Господь, да возвеселится пустыня жаждущая, да возрадуется пустыня и процветет, яко крин, и да прозябнет, и вся возвеселятся, и возрадуется пустыня Иорданова, и слава Ливанова дана бысть ей, и честь Кармилова, и люди ему узрят славу Господню и высоту Божию. Укрепи.
Во Иордане крещающий Тебе, Господи.
Троическое явися поклонение,
Ради.
Родителев бо глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя.
Аминь. Во имя Отца и Сина и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сина и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сина. О, ми до тебе вже дійшли. Йшли, йшли і дійшли. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. З праздником, будьте здорові.
Не заступай мені свічку.
Так,
Хочу більше водички.
А, пожалуйста. Во ім'я Отця і Сина і Святого. Я боюсь переборщити. Зима.
Тут поставила. Візьми свою банку, де твоя банка? Візьми сюди до нас.
Сина.
Ще маловато, да? Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Конечно. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина. Ще, да? Гарно. Ну, за гарно.
Гарно, у вас кружки треба, Поліна Федорівна. Кружки.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Добавте до себе. Ще сюди чуть-чуть. Сина. Сюди.
Нам не доливати. Таня, нас в каструлю.
Анна, так. Во ім'я Отця Сина і Святого Катерина. Во ім'я Отця Сина. Так от. А може так і так і Андрій вчора?
Тож так. Так.
Люди потребують, то прийдеться за шиворот.
Ой,
Дві доби гірські дороги, потом очі залива, не тримають більше ноги, туманіє голова. Вже в очах круги червоні, раптом що це, як луна? Розпрягайте, хлопці, коні, захрипів наш старшина. Розпрягайте, хлопці, коні, і примарилось, як в сні, півники по підвіконню, мама, мама у вікні. Біла стежка в'ється тонко до криниці у саду. Чи не вийде дівчинонька? Написала вчора, жду. А кругом земля безводна, гори, гори, як стіна. Важко подих переводив почорнілий старшина. Краю рідний, пісне рідна, що за міць така в тобі? Підхопили, захрипіли, безголосо, в різнобій. Звідки й сила в козаченька, а гадав уже труба, сад вишневий, криниченька, в косі стрічка голуба.
Додому їдемо, година доволі пізня і німа. Горнусь до тебе, як дитина, якої матері нема. Така маленька і щаслива, оберігаю свій міраж. А вдома дощ, а вдома злива, а вдома я уже стара. Такий тісний і необачний, такий маленький рай для двох. І мовчки нас із неба бачить старий і дуже мудрий Бог. А ти щось лагідне муркочеш, і ти поблажливо мовчиш, і я в твоїх ховаюсь очі, у крутизну твоїх плечищ. А я жену від серця втому, а я смішу себе сама. Додому їдемо, додому, у дощ, у холод, у пітьму.
Ти мала, мов рукавичка, хато, та для мене значиш так багато. Ти рожевий досвіток дитинства, ти вербова тесана колиска, ти пахучі мальви і жоржини, і червоні кетяги калини, рушники, що мама вишивала, і колискові, що вона співала. Пахнеш ти любистком, сонцем, квітом, і рясним дощем, і спекотним літом, хмелем і п'янкими чебрецями, хлібом тим, що на столі у мами.
На дворі прохолодно, синій ранок, так тихо навкруги, лиш горобець, на пурпуровий вилетівши ганок, спитав мене, чи я ж не молодець? Сніжинки опускаються повільно, кружляючи у білому танку. І легко на душі, на серці вільно, аж хочеться летіти по садку. Як хочеться сміятись і співати, вітатися з хорошими людьми. Нехай ще рано, щоб іти гуляти, та пригадай, як гралися з дітьми. Ти пригадай, як йшла зимовим парком, коли дрімали ще малі пташки. Сумну бабусею звеселяла жартом, розповідала дивні їй казки. Ти пригадай бездонні сині очі, старенькі руки і бліді уста, ті сиві коси, наче білі ночі, які вкривала хусточка проста. Ти пригадай усе, усе прекрасне, усе, що змусило тебе сказать. Людське життя, як теє сонце ясне, його потрібно людям шанувати.
Така зима окрадено тривожна і чорно-біла із кінця в кінець, неначе репресований художник, що має лиш папір і олівець. І риби сплять, і коники, і змії, холодний вітер листячко пасе. Я пожалію, я ще пожалію, я ще колись відмучуся за все. А що ж я мав? Лиш кілька крапель літа і вогнища ліщинового жар. Болиш мені, тобі і слід боліти, щоб не вмирала ще моя душа. Ще ж так не скоро знову стане тепло, це б не брехати хоча б сам собі. Та в котрий раз я думаю про тебе, як про єдине світло у судьбі. Не порожньо, не страшно і не гірко, хоч, може, й час виходити із гри, летиш мені, немов із неба зірка, ще сяєш, ще іскришся, ще гориш.
Іде зима на Україну, несе з собою заметіль, вкриває килимом долину, людські турботи, серця біль, ховає все під пеленою сніжинок ніжних і м'яких. Іде на гірку люд зимою, чуть радощі, веселий сміх, а сніг так тихо-тихо ляже на поле, річку і село. І за годину кожен скаже, що всю країну замело.
Дідусь Мороз малює казку на кожній шибці, на воді, щоразу нову і прекрасну про свої роки молоді. Дрімає наша Україна, дрімає матінка земля. Он за столом сидить родина, в колисці піє немовля. Щасливі вечори зимові, коли збирається сім'я, усім так затишно в розмові про наші мрії і життя.
Нечутний плин замерзлої ріки. Зимовий день до болю білосніжний лишить мені у пам'яті таким, як ти не є, довірливим і ніжним. На цьому святі тиші і душі, повільному, як танго старомодне, лишись мені у пам'яті, лишись, як ти не є, печальним і самотнім. Тече ріка, немов життя тече, і кожна мить сліпучо таємнича, і можна не відводити очей від твого найріднішого обличчя. Лишись мені у пам'яті навік, як ти не є, ласкавим і покірним, на мій жіночий, мій короткий вік, таким єдиним, як зоря вечірня. Лишись мені, щоб думати про те, що серед всіх утрачених ілюзій ще є твоє обличчя золоте, і ми з тобою ще сьогодні друзі.
Було, печаль аж груди стисне, і я сопів, неначе міх. На жодній карті у дитинстві свого села знайти не міг. Тепер сміюся, що за лихо, і карт не шарпаю нових. Моє село таке велике, як уміститися на них? Ні, не гортаю їх у соте, як у далеку давнину, широти рідні і висоти не втиснеш в точечку одну. Села мелодію квітчасту, масштабу вушко не вселю, я тільки пам'ять час від часу, неначе карту розстелю. В ній кожна вулиця і кущик, усі поля, усі вогні, і навіть глиняний гладущик в тітки Мар'яни на тині. В ній кожен вибалок і гірка, в ній легенди всіх віків, в ній кучерявиться говірка моїх співучих земляків. Он там шумлять дуби ошатні, а рідна хата ондого.
Село позначене в масштабі, у ній одне до одного. Можливо, знов кудись поїду, згорнувши пам'ять, як сувій, та в будь-якій частині світу село залишиться на ній.
Привезе мене знову віз із далеких доріг додому, теплих слів і солодких сліз не віддам ні за що і нікому. Здрастуй, мамо моя, привіт, як здоров'я твоє, мій тато? Я із вами і цілий світ загляда через вікна в хату. Чи сховаєш розлуку, біль, що так довго були між нами? Серце зве мене звідусіль, до побачення, рідні з вами. Тож веди ти чумацький шлях до найкращої в світі хати, під знайомий до болю дах, де заждалися батько й мати.
Не вивітрить вітер варяг в мені чорноземний заміс. У рідних подільських полях я тут народився і зріс. Я ними промок до рубця, я ними засмаг і пропах, ні краю нема, ні кінця у рідних подільських полях. Видніється батьківський дах, під ним я до віку хлоп'я у рідних подільських полях, і ще не надихався я. Іду серед жита і трав, удалеч впирається шлях, та я вже давно заблукав у рідних подільських полях. Вчепивсь за штанину реп'ях, п'янить буйноцвіття рясне, у рідних подільських полях, як треба, шукайте мене. Залишивши пір'я в гнізді, життя відлетить, ніби птах, шукайте мене і тоді у рідних подільських полях.